1000 днів повномасштабної війни. Це жах, це тиранія. Це змінило кожного з нас. Це змінило в цілому всю нашу країну. Це змінило і мою родину. Я вам скажу, що це, не дай Боже, комусь в майбутньому переживати так, як пережили ми. Але ми впоралися. Нам передрікали, що 3 дні і все, і України не буде, українців не буде. Ми об'єдналися заради нашої перемоги. Те, що я розмовляю сьогодні з вами, а ви маєте можливість дивитися на мене, я вдячний нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, нашим дівчатам, хто сьогодні боронить нашу країну. В той же час ми всі сьогодні робимо максимум для того, щоб ця перемога була якмога швидше. Ви знаєте, мені, людини з певним управлінським досвідом, хто працював на різних посадах, очолював ті чи інші міські ради, був народним депутатом України, працював заступником голови Київської міської державної адміністрації, мером Маріуполя в свій час. Коли я дивлюсь сьогодні на керівників тих чи інших органів місцевого самоврядування, хто знаходиться на передовій, я сам собі задаю питання, а зміг би я також працювати в такий важкий час? Ви знаєте, глибокий уклін меру Харкова Терехову, меру Одеси Труханову за все те, що вони роблять сьогодні, щоб ми, звичайні люди, не відчували або було знижено це відчуття от той небезпеки, котра кожного дня нас очікує. Я вам навіть скажу, коли я подивився в неділю останній от такий крупномасштабне бомбування Одеси, коли і Одещини в цілому, коли ми зупинилися без теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Міський штаб був зібран буквально за лічені хвилини. Нам Міністерство енергетики передбачало, що Україна буде 3-4 дні без електроенергії. Ви знаєте, коли в ніч на понеділок вже в деяких районах Одеси з'явилось світло, я реально розумію, що міський голова, голови районів, керівники інфраструктурних підприємств міста не просто відбулись там десь на нараді, вони працюють. Вони роблять все для того, щоб ми якмога менше відчували от цього дискомфорту, котрий нам надає наш північний сусід. Я вдячний цим людям. Я щиро аналізуючи все те, що відбувається, коли держава забрала доходну частину міських громад, я просто з болем про це кажу, бо з вами зараз розмовляє людина, котра працювала над 11 розділом Конституції, присвяченим місцевому самоврядуванню. Людина, автор фактично закону про місцеве самоврядування, котрий ми прийняли. Я реально розумію, що таке власне повноваження органів місцевого самоврядування, що таке делеговане повноваження органів місцевого самоврядування, як повинна фінансуватися одна і друга ланка от тих повноважень. І коли у тебе беруть і просто визначені твої податки, що повинні наповнювати бюджет, просто забирають. А ти мусиш в межах того, що лишилось, продовжувати платити заробітну плату освітянам і лікарям, утримувати в должному стані всю систему житлово-комунального господарства, транспорту, соціального забезпечення, культуру і багато-багато чого іншого. І ти впораєшся з тим. Ти це робиш. І щоб ніхто не казав, що щось не так, я перед цими людьми знімаю капелюха. Вони заслуговують на це. Що нас чекає далі? Думаю, не все так легко. Ми реально розуміємо, що без допомоги наших партнерів нам було би дуже і дуже важко. Але ми впорались перші 1000 днів. Я переконаний, що ми зради не дамо. Ми звільнимо нашу країну. Ми будемо мати вільну, незалежну, демократичну країну. Ми забудемо, що таке корупція. Ми забудемо, що таке непорозуміння десь в тих чи інших питаннях. Ми будемо одні з кращих членів Європейського Союзу. І я переконаний, що наша безпека – це вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Я знаю, кожен з нас сьогодні робить все, щоб ця перемога була. Ми робимо це. Слава нам всім! Слава Україні!